У Києві рівненський гурт «ОТ VINTA» презентував свій акустичний альбом під назвою «ПІЛОТКА». Послухати справжній український рок прийшли не лише черги шанувальників, а й зіркові гості.
Сейчас очень много коллективов, которые начинают делать украинскую музыку только сейчас.
Нереально велика кількість людей, які присутні тут. І не просто так ми її зараз тут.
А они это делают уже очень много-много лет.
Я її буду намагатися зараз вам втулити.
И за это им, ну, я не знаю, это круто.
Вот когда Поплавский одевает костюм Элвиса Пресли и поет под фанеру, вот это не рок-н-ролл, а вот это рок-н-ролл.
Народу повний зал, і дуже приємно, що здебільшого це наші близькі, не дуже близькі друзі, приятелі, і зал наповнений бадьорими, але добрими товаришами.
Окрім нової платівки, відбулася презентація книги карикатур авторства лідеру гурту Юрія Журавля. До зібрання з символічною назвою «Карикадурка» увійшли найбільш влучні шаржі. Для багатьох українців стало несподіванкою те, що ключовий персонаж української рокабіллі сцени Юрій Журавель і автор влучних малюнків, які під час Революції Гідності облетіли усю планету, це одна й та ж людина. Символічність вирішили зберігати у всьому, тож навіть запрошення на подію люди отримали у вигляді своїх карикатур.
Зараз спробуємо зробити благодійний, не можна було
Я один из тех людей, которые пришел сюда по, по пригласительному в виде карикатуры.
Я щаслива, що моя фотографія, мій, моя карикатура є в числі цих людей, яких Юра намалював.
зняти. Можете подякувати тому хлопчик, який буде он десь там знімати, дядько з Мироном такий, хто буде знімати
Я вважаю, що це топ. Колись на каналі ТVi ми робили програму «Музика для дорослих», і там ще, це ще до цієї книжки карикатур, це мальована історія України. Я ще тоді зрозуміла, от чоловічище, який фантастичний взагалі е, музикант, художник, людина. І е, ну, проникла ще тоді, а зараз я просто стежу, я люблю, е, я слухаю музику, я дивилася всі ці карикатури, і я щаслива, що я тут.
Сам автор найкращою своєю роботою називає не жартівливу карикатуру, а малюнок «Небесна сотня». До речі, нещодавно на малій батьківщині митця у Рівному цю роботу оформили у вигляді величезної інсталяції.
цю людину.
Это вот единственное в этой книге, это не карикатура.
Тобто хтось, хто придбає сьогодні карикатурку, стане частиною цієї книжки.
Это рисунок, это, это произведение на самом деле.
Ексклюзивно. Такого, повірте, ніхто, крім того, хто купить, не отримає.
И не зря много, во многих городах ее перерисовывают, на стенах, граффити.
Тобто ви розумієте, що в нас є на кону.
Найсерйозніша така і найвідповідальніша робота – це, звичайно, робота під назвою «Небесна сотня». Тобто я її малював безупину і без перерви майже кожен майже цілий тиждень, от кожен день. От, знову ж таки, мені подобається робота, які, які, в яких є відчуття, що не я їх малюю, а мною хто і керує. І хтось керує, і вони з'являються самі собою. Це портрет Богдана Ступки і портрет нещодавно загиблого нашого близького друга Віктора Гурняка.